Це те, що мені сьогодні вдалося зробити. Так що всім гарних переглядів. Дякую за увагу і підписуйтесь на мій канал. Ну що, привіт всім! Сьогоднішня моя робота. Маю зробити ось такі от два диска. Далі маю ще ось такі от є диски. Такі чотири міліметри товщиною. І з них я хочу зробити ось такі от підставки для вогню. Такі гарні. З високим буртиком таким от. Ось такі от підставки. Ось нарізав я смуги вчора. Смуга вісім сантиметрів шириною і сім сантиметрів. сім сантиметрів це піде на підставки для вогнища, на ось такі от для сковорідок. Такі от підставки будуть. Це сім сантиметрова, а восьми сантиметрова я хочу от щось таке цікаве зварити. Далі подивимося, як воно виглядатиме. Все от. Ну що, поїхали, працюємо. Ось так поки що в мене вийшов прихватити. Це початок. Початок ось моєї роботи. Ось так виглядає поки що все. Ось такий от результат в мене вийшов до кінця дня. Це маємо ось таке от підставку для вогню. От. Буртик сім сантиметрів. Спочатку був такий диск. Пізніше я взяв от полосу, полосу зігнув і обварив. Ось так обварив полосу. Прихватив спочатку з середини все, далі ззовні обварив. Такий от результат вийшов у мене. День завершується, і сьогодні я зробив два, дві сковорідки і дві такі підставки для вогню. От. Сюди кріпитиметься ось ланцюжок за ці вушка, от, карабінчиками. Підставки такі глибоченькі, сім сантиметрів, от полосу дав. Полосу врізав із листа, от. Ось таку от врізав полосу, зігнув її і приварив. Ось таке от в мене результат вийшов. Так, поміряємо розміри. Що ж по розмірах у нас вийшло? А по розмірах у нас вийшло сорок три з половиною сантиметра. Має ось така підставочка.
сорок три з половиною. І дві сковорідки такі от маю. сорок сім сантиметрів по бортику. Такі от дві сковорідки і дві підставочки для вогнику. Це те, що мені сьогодні вдалося зробити. Так що всім гарних переглядів. Дякую за увагу і підписуйтесь на мій канал.